Що стосується часу, через котрий слід починати загладжувати фактуру, то тут неможливо сказати чітку цифру, оскільки на висихання матеріалу впливає дуже багато факторів. По-перше, це температура повітря, вологість, наскільки густо ви наносили і тому подібне. Якщо говорити про фасад, то тут взагалі ще також додається сонце і вітер. Тобто в фасаді матеріал підсушується швидше. Що стосовно самого часу, дивіться, у саму жарку погоду, тобто в самий жаркий літній день, у вас буде щонайменше 15 хвилин після того, як ви нанесли, щоб підготуватися і розпочати заглажування і формування фактури. В середньому цей час становить орієнтовно близько 20-30 хвилин після нанесення. Тобто ви нанесли і, не поспішаючи, зробили, зайнялися якимись своїми справами, відпочили трошки і спокійно починаєте загладжувати фактуру.